Наші предки завжди з особливою увагою ставились до різного роду знаків і символів. Вони вкупі з оберегами були дуже важливими для кожного будинку і родини. Так уособленням матеріального достатку, фізичної сили, гарного та ситого життя є злаки та бобові. Невипадково одним із найпростіших і водночас дієвих оберегів є пляшечка із зерном чи крупою. Крім того, такий інтер'єрний елемент оригінально впишеться в дизайн кухні будь-якої господині. Таку чарівну річ виготовляли і відвідувачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Кожна крупа щось означає. Наприклад, кукуруза означає здоров'я. Насіння соняшника означає символ сонця, символ щастя. Гречка, квасоля – це символ ситості. Пшоно, рис – символ багатства. Тож сьогодні ми наповнювали такі собі пляшечки, які засипали з побажанням своєї родини.
Використані баночки і пляшечки привертають увагу багатьох майстринь і рукодільниць. Ідей, як долучити їх до створення інтер'єрних дрібниць та прикрас, існує безліч. До того ж виглядають такі вироби дуже мило.
Ці пляшки ми можемо задекорувати чим завгодно: і зерном, і насінням, бісером. Якщо пляшка в нас трошки завеличка, можна навіть конструктором Лего, пуговичками. Ну, на що у вас, як спрацює ваша фантазія. Дівчата сьогодні всі проявили себе, навіть задекорували зовнішню бутилочки по цими поробками з фоамірану, дуже вийшло креативно. Ну, ви самі бачите результат.
Також Жанна Максимова радить ніколи не викидати пробки від вина. З них можна зробити цінний хендмейд, що повністю відповідає сучасним вимогам декору інтер'єру. Вже на найближчому майстер-класі читачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького виготовлятимуть виноградні грона. І ми про це обов'язково розповімо. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.